Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами відправимось на город та подивимось, чим же там займаються люди. А по дорозі, щоб не сумувати, давайте разом віршувати. Давайте проспіваємо віршики. Од, од, од. Ми ідемо на город. Давайте разом співаємо. Од, од, од. Ми ідемо на город. От, от, от. В нас багато тут турбот. Співаємо. От, от, от. В нас багато тут турбот. Оді, оді, оді. Хто працює на городі? Співаємо. Оді, оді, оді. Хто працює на городі? Оті, оті, оті. Мами, тато, дяді, тьоті. Співаємо. Оті, оті, оті. Мами, тато, дяді, тьоті. Оду, оду, оду. Ось зайчисько край городу. Співаємо. Оду, оду, оду. Ось зайчисько край городу. Оту, оту, оту. Починаємо роботу. Співаємо. Оту, оту, оту. Починаємо роботу. Молодці, як гарно ви співаєте. Ось ми опинилися на городі. Подивимось, що тут росте. Редис, цибуля, огірок, гарбуз, солодкий перець, картопля, баклажан, капуста, помідор, морквина, кабачок, Редька, буряк. Що це? Назвіть одним словом. Так, це овочі. А людина, яка вирощує та доглядає за овочами, зветься городником. Ну що ж, приступимо до роботи. Допоможи хлопчику знайти, що тут зайве, та поясни чому. Зайвий лимон, бо це фрукт, а всі інші овочі. А що тут зайве? Зверніть увагу на форму. Всі овочі овальні, а він круглий. Отже, зайвий помідор. А що тут зайве? Часник, тому що він відрізняється кольором. А знайдіть тут зайве. Так, дітки, молодці. Всі овочі круглої форми, окрім кабачка, тому зайвий кабачок. Ось ми і впорались з першим завданням. Для вирощування овочів городники роблять грядки. Восени, коли овочі дозрівають, городник збирає врожай. Зараз городник покаже вам один овоч, а вам потрібно сказати, ніби їх стало багато. Це помідор. А на кущі ростуть помідори. Це огірок. А на кущі ростуть огірки. Це баклажан. А на кущі ростуть баклажани.
Це перець. А на кущі ростуть перці. Це гарбуз. А на грядці ростуть гарбузи. Ходімо, дітки, подивимось, як ростуть овочі. Овочі ростуть по-різному. Деякі овочі ростуть над землею або на землі, а деякі під землею. Подивіться уважно, які овочі ростуть на поверхні землі. А ці овочі ростуть під землею. Ну що ж, запам'ятали? Тоді ходімо саджати овочі. Слухайте завдання уважно. Посадити треба тільки ті овочі, які ростуть під землею. Називай, що ти саджаєш? Я саджаю моркву. Я саджаю буряк. Я саджаю цибулю. Я саджаю картоплю. Я саджаю редис. Молодці, дітки! А зараз давайте посадимо овочі, які ростуть на поверхні землі. Називай, що ти саджаєш. Я саджаю перець. Я саджаю огірки. Я саджаю капусту. Я саджаю кабачок. Я саджаю баклажани. Я саджаю помідори.
Молодці, дітки, гарно сьогодні ви попрацювали. До зустрічі на наступному занятті.